Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Добираю числівники». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно і гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 28 лютого, класна робота. Записали. Якщо так, то можемо йти далі. Якщо ні, то з вами ще працюємо. Так, відгадайте, будь ласка, загадку. По м'ячу ногами б'ють, пас один одному віддають. Комбінації гол знають всі цю гру. Футбол. Правильно, молодці. Так, сьогодні ми з вами працюємо зі сторінкою 100-101. Будь ласка, розгорніть. Так, Щебетунчик запросив друзів вболівати за його команду. Розгляньте малюнок і розкажи, які змагання відбуваються. Так, у нас відбувається футбол. Скільки команд грає? Дві команди грають. Скільки гравців борються за м'яч? 5 гравців. Під яким номером грає Щебетунчик? 9. Отже, нам потрібно з вами записати відповідь на всі ці запитання. Отже, записали вправа 2 і пишемо по реченню. На полі грає дві команди. Пишемо: на полі грає дві команди. Так, продовжуємо. За м'яч борються 5 гравців. Пишемо: за м'яч борються 5 гравців. Так, і третє речення. Щебетунчик грає під номером 9. Пишемо: Щебетунчик Грає під номером 9. Так, Гачик дізнався, що ці слова називаються числівниками. Числівники називають числа, відповідають на питання «скільки?». Після футбольного змагання читачка розповіла, як ходила з друзями на риболовлю. Прочитаємо про це у вірші. Поставимо питання до виділених слів. Упіймав Андрій дві щуки, чималі, як тата руки. Ярослав приніс додому отаких 4 соми, а Петрові на гачок упіймався один бичок. Упіймав, що зробив, Андрій, хто, дві, скільки, чималі, які, Ярослав, хто, приніс, що зробив, 4, скільки, один скільки, бичок, що. Отже, чималі досить великі, бичок невелика голова та грива. Ось ми бачимо її на екранчику. Так, нам потрібно записати відповідь. Скільки хлопців ловило рибу? Скільки рибин вони впіймали? Отже, 3 хлопці ловили рибу. Пишемо: рибу ловили 3 хлопця. Пишемо: рибу ловили 3 хлопця. Так, якщо записали, то ми з вами йдемо далі. Скільки рибин вони впіймали? Вони впіймали 2 щуки, 4 – це 6 і ще 1 – 7. Отже, вони впіймали 7 рибин. Пишемо: вони впіймали 7 рибин. Родзинка запропонував друзям розв'язати задачу. Прочитайте її. Мав Сергійко 10 слив, ними друзів пригостив, 2 Наталиці віддав, 3 одержав Ярослав, і Тимку дісталось 2, скільки сливок з'їв Сергій. Отже, тут у нас він з'їв 3 сливки. Отже, нам потрібно з вами розгадати ребуси і записати. Столик буде столик, 7 я буде сім'я. І запишемо речення вправо 11, пишемо перше. Столик стояв біля вікна. Пишемо столик стояв біля вікна. І друге. У мене велика сім'я. Пишемо у мене велика сім'я. Так, і перед тим, як ви оберете цеглинку, нам потрібно виконати одне завдання. Потрібно розділити, де числівники, а де, відповідно, не числівники, а інші частини мови. Так, якщо правильно, це числівник, якщо ні, значить не. 1 третя числівник, 6 так само, потроїти ні, 25 так, дворазовий ні, розполовинити ні, 100 числівник, потроїти ні, одиниця ні, тисяча так, мільйон, сюди сотня, сюди, так, двійка, що, Кільканадцять скільки, шостий ні, 1 сюди, 203 сюди, одна друга так само, це числівник на двоє, ні, п'ятірка ні, 10 скільки, десяток, так, 36 сюди, так, подвоїти сюди, п'ятиповерховий сюди. Зараз перевіряємо. Так, сотня у нас сюди, а скільки сюди? Так, я вам дякую за урок, на все вас вийде. Ви в мене розумнички, до побачення та гарного дня.